Давайте її ви попробуйте, хорошо?
Ну, я кажу, одна якась більше була така гірчина, а друга була малосолна.
Дивіться, є. Да. Ну давайте, це цю ви пробували, ну давайте. Якщо цю, то я вам даю. Ну, в будь-якому випадку треба пробувати, розумієте, тому що, ну, якщо ви любите горчинку, це горбушка.
Ні, якраз ні, мені ота не більше не зайшла, мені оця зайшла, то я цю брала.
З горчинкою?
Без гірчинки.
А ви ж хочете мельче, держіть, пробуйте цю. Таку пробуйте, зараз я вам дам ще одну. І давайте таку.
Оце гірчить. Це була якась легша, мені здається.
Давайте, давайте. Пробуйте цю. І в будь-якому випадку всю ікру треба пробувати. І зараз даю.
Ні, бо я вже запуталася.
Ну, дивіться, ви, ну що, перша, друга, і от я вам третю даю, більше не даю. Третя це в нас буде, вона прям така густа, що вона не. А ну пробуйте ще таку. А давайте.
Юра, реально, що ви брали?
Ні, ні, ви в будь-якому випадку повинні її пробувати, це однозначно. А ви собі вже виберіть, яка вам більше подобається.
То, напевно, ми оцю брали.
Чи та, чи та. От так останню сюди.
Але.
Це кита.
А перша яка була?
Перша була, дивіться, перша була кита. Дивіться, давайте отакий кусочок є. Так, нема, меншого нема.
Меншого немає. Ну, двоє ми тільки не з'їдаємо. Не з'їмо просто що.
Нема, нема, дивіться. О, такий, да?
О, от і менше.
О, бачите?
Да, давайте чисто на пробу, чоловік вам не їсть.
Хорошо. Так, у нас буде з вами так і корочка. Так, ідемо, малосолка наша, да? Малосолка, 328 грам. Нормально буде, да, вам тако?
Та добре, добре.
Є. Так, і ікорочка наша буде тако.
Якесь сало, Юр, дивися, це як цей.
Будь ласка. У вас оплата картою, да?
А сало у нас є. Як хочете.
Давайте, будь ласка, прилажуйте.
Що таке, може, щось цікаве? Ні, колбаски ви нас колбасками ви нас не здивуєте, то точно.
Дивіться, ну колбаса. Прилажуйте, будь ласка.
Рулетики, любіть.
На, краб.
Рулетики, да. Ну, краби вже поїли собі, лишили комусь, да.
Не, да. Наталі лишили такі бульйона.
Не добре, щось мені не зайшов.
Треба любити, ви розумієте, треба, потім я кажу, треба на закуску.
Ми на закуску взяли. <laughs> Закуска не пішла.
Ну нормально, не пішло, то лучше на закуску вже сала взяти.
Не пішло. Та, ні, та ми вже ікрою закусили.
Вам удачі, приходьте.
Все, дякую вам, дуже раді вас були бачити.
Дякую вам. Дякую, дякую. Так, мої ріднесенькі, ну я вже на роботі, 13:07, слава Богу, ви знаєте, приїхала одні, прийшли, другі, треті, слава Богу, дякувати за кожен день. Дівчатка, я сюди отримала золоту печоночку. Золота печоночка, вона коштує у нас 300 гривень за баночку. Чому вона золота? Тому що вона дійсно золота. Вона йде без горчиночки, у неї йде тільки лавровий лист і перець горошком, і сіль. Більше нічого нема. Вона йде кусками, вона ні в якому разі не йде кашею, вона йде отакими обалденними кусочками, дівчатка, і вона без горчинки. Ви знаєте, що печоночка, вона йде жирна, багато її ви не з'їсте. Але печоночку треба їсти хоча б по чуть-чуть. Вона дійсно дуже жирна. І печоночка, вона дуже полезна. Дівчатка, вона в нас є отака баночка. І ще в нас є баночка така 600, 600, ні, да, 600 грамова, в неї теж 250 грам, вона трошки друга йде. Але вона і та, і та дуже смачна. Плюс у нас є печоночка з прозрачною кришкою. Зараз покажу. Так, мої красуні, да, включилося. Значить, дивіться, отака печоночка 250 гривень, золота 300 гривень. І тут, і тут у неї 230 грам. Що та, що та печоночка дуже-дуже смачненька, мої хорошенькі, дуже. Без печоночку я вам показала, вона у нас є 250 гривень баночка і 300 гривень за баночку. Це йде золота, це йде платінова, хай буде так. Но вона і та, і та смачна. Печоночка йде у нас латвійська, мої хорошенькі. Значить так, замовлення ми робимо тільки на Viber 098 493 07 76. У нас є в продажі, крім красної ікри, ікра мойвочка 180 грам, 180 гривень.
Вона йде прям така хрумтить, хрумтить, вона йде мало-мало сольна. Потім, мої хороші, у нас є обалденно класна кілька, обалденно класна сайрочка. Сьогодні давайте по консервочкам. Кілька і сайра, вона коштує 120 гривень, дівчатка. Вона йде, значить, дивіться, кілечка йде, вона йде натуральний томат, дівчатка. Вона дуже смачненька, це теж латвійська кілечка. У неї натуральний томат, дівчатки, і від нього не пече изжога. У мене обычно від томата пече изжога. Дівчатка, 100 гривень, 120 гривень баночка кільки, 120 гривень баночка сайри. Саме головне, замовлення ми робимо тільки на Viber, крім Viber більше нікуди. У нас дуже великий вибір. У нас є і консервочки, у нас є і печеночка, у нас є абсолютно все, що ви мої хорошенькі, сайрочку, кілечку ставлю на місце. Потім, мої ріднулечки, не забувайте, що у нас є олівочки, у нас є маслінки. 300 гривень така пачечка, це олівки, масліни гігант, дівчатка. Значить, дивіться, вони так само, пам'ятаєте, палада банка була, але палада зараз тільки є. Палада у нас тільки, дівчатка, є олівочки. Вони теж коштують 300 гривень за баночку. І в нас є олівочки з родзинкою, вони коштують 350 гривень за баночку. І в нас є олівочки, такі маслінки з кісточкою, без кісточки, вони 300 гривень коштує баночка. Але, дівчатка, оце маслінка, це масліни і оливочки гігант. Замовлення ми робимо тільки на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber закази не приймаємо нікуди. Дівчатка, щоб потім не було обиды. Ми вам замовили, ви не передали. Ні, мої хороші, якщо ви замовили, то ми вам і передали. Значить так, про це я вам розказала. Потім, мої ріднулі, не забувайте, що в нас в Яремчі є обалденно класне сало, шмаляне на соломі. Дівчатка, це именно домашнє. Потім у нас є солонинка, у нас є з перцем красним, з перцем чорним і обична. Вона дуже-дуже смачненька. Так, мої дівчатка, ви знаєте, що цей холодильник у нас іде сало і колбаска. Дивіться, у нас дуже великий вибір колбаски. Отака нарізочка, вона коштує 950 гривень за кілограм. Нарізка, вона є різна, дівчатка. Вона є і практично вся нарізочка йде з лібровською колбаскою. Тут іде кролик з фісташкою, прошуто, говядина з вишнею. Тут іде уточка, прошуто і лібровська колбаска італійська. Дівчатка, 950 гривень за кілограм. Потім у нас є дуже смачний баранчик, це мелке-мелке салямі. Дівчатка, воно йде, це свининка йде, але мелке-мелке салямі. Потім у нас такі, ну, нарізочку я вам вже показала, дівчатка. У нас є колокольчики, колбаска для наших діточок. Це йде м'який-м'який сервілатик, не похожий ні на що. Дівулечки, у нас є палички конини, дуже смачненькі, дуже вони вкусні, теж у них є така далека гостриночка. І плюс ми такий міксик зробили, баранчик з паличками, теж воно дуже смачненьке. Мої хороші, замовлення ми робимо тільки на Viber 098 493 07 76. А ще ми зробили такий мікс, дивіться, тут коніна і кролик, дівчатка. І такі міксики ми теж робимо. Ми абсолютно робимо все. Відправочка в нас тільки новою поштою. Так, мої красунечки, у нас в цьому холодильнику, ви знаєте, що вверху ще стоїть така баночна ікорочка. Значить, дивіться, мої хорошенькі, у нас є як і розвісна ікра, є Америка ікра і є українська ікра. Це Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Дивіться, у нас є баночки 350, 230 і 600 грамові. 600 грам коштує 4,5 тисячі, 350 2,5 і 230 грам коштує 1800 гривень. Дівчатка, це ікра преміум клас, вона дуже вкусна. І отака баночка, вона йде з пломбочкою, вона відкривається, герметично закрита, вона дуже смачна. Вона йде мало-мало сольна і не жидка. Мої ріднулі, у нас є так, як у нас є така ікра, так у нас є така. У нас є ікра преміум клас, горбуша і кита. Значить, дивіться, і горбуша, і кита, кожний срок є на баночці під кришечкою. Вона йде до 5-го місяця 26-го року. Ікра є і горбуша, і кита. Вона йде мало-мало сольна, дівчатка мої. Вона ні в якому разі не жидка, тому що думають, якщо вона в банці, то вона може бути жидка. Ні, мої хороші, вона не жидка. Замовлення тільки на Viber. Мої хороші, це ікра преміум класу. Замовлення ми робимо тільки на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber, ми закази не приймаємо нікуди. Дівчатка, тільки на Viber. Дивіться, що ця ікорочка, що та, вона що розвісна, смачна, що така. Але ви коли приходите, ви обов'язково повинні пробувати розвісну ікру. Дівчатка, це дуже немаловажно. Тому що, ви знаєте, люди приходять за горбушею, беруть киту, приходять за китою, беруть горбушу. Вона вся ікра смачна по-своєму. Людина, яка їла, допустим, тільки таку ікру, вона буде їсти тільки таку. Людина, яка їла розвісну, вона буде їсти тільки розвісну. Опять же, і та, і та ікра дуже-дуже смачна. Вся ікорочка, вона має свій вкус. Обов'язково, ви знаєте, що горчинка, вона має, горбушка, вона має далеко-далеко горчинку, кита вона горчинки не має взагалі. Але люди думають, що якщо вона в банці, то це значить вона не ікра. Ні, мої хороші. Вона, це теж ікорочка, вона не така прям плотна, допустим, як розвісна, але вона дуже смачна. Саме головне, ви замовлення пишіть тільки на Viber. Кроме Viber, дівчатка, ми не приймаємо замовлення ніде. Так, мої хорошенькі, рулетики показала, все вам показала, про все вам розказала. Ми працюємо, ми нікуди не пішли. Ми є і на Привозі, ми є і в Одесі. У нас є дуже, це починчик у мене, він ж валяється. Ви знаєте, що перший почин тако постукала по собі, кинула його в товар, і хай він собі там буде. Що ви хочете, щоб у вас сьогодні продавалось? Рулетики, кидайте на рулетики. Шуби, кидайте на шуби. Конфетки, кидайте на конфетки. Що ви хочете, щоб сьогодні продавалося, то у вас і продасться, це я вам гарантую. Саме головне в це вірити. Ви знаєте, я завжди говорю, я не знаю, може, я собі щось внушаю, може, я щось собі придумаю. Але мої придумки, вони <laughs> корисні. Тому що чим більше я придумаю, тим більше, напевно, воно і продається. Але зараз я хочу вам сказати, що, ви знаєте, зараз така торговля, ну, я не знаю, дівчатка, як у кого, але вона слабенька. Але я завжди хочу сказати, дякувати Богу і за це. Буває і хуже, понімаєте, лучше, слава Богу, потихесеньку. Курочка, по крупиночки, ми теж по зерниночки. І буде. Дівчата, які сказали, що мене немає, а ну хай йдуть сюди. А ну йдіть за неправду, я вам зараз дам. Це як мене немає, а ну йдіть сюди. То я утром була, міряла ті Шубки, а вже я тут. <laughs> Бачите? А я вам говорю, каже, немає. А я приїхала, і ми утром поїхали в Косів на базарі вже тут.
І що в Косіві?
Хороший, великий такий базар, дуже великий, дуже, дуже. Ну там таке вишиванки, оці лахматки, оці такі, знаєте, ну, <laughs> каже, немає, ви чуєте, і не знайшли, да?
Ага. Ну, а я кажу, ми зайдемо, подивимося, заговоримо.
Правильно, да.
Та чого ні?
<laughs> Красуні.
З самої Одеси їхали на вас побачити.
Ну правильно, а що в Одесі я там можу бути, да?
То, ну, на привозі не припаркується, щоб до вас дійти.
<laughs> Бачите, а тут дивіться, як воно хорошо. Ви на відпочинок трошки, да?
А ми вже завтра додому їдемо.
А я в понеділок їду теж.
А, ми з тої суботи сюди приїхали, то катались.
Ну і молодці.
О, так.
Відпочили трошки, да? Слава Богу, трошки треба.
Хоч світло побачили.
Да.
Ми купили ікри.
<laughs>
Будемо смакувати.
Світуля, відпускай же нас, наших дівчат, бо вже таксі приїхало.
Ага, відпускаю. <laughs> Хорошо, согласна.
А ми любимо.
Дівчатка, вам
Света, ми вас любимо.
Доброго дня!
давайте, <laughs> дівчатка мої, красуньки ви мої.
Ми вас любимо, Света, ми за вас. Ми за вас.
Спасибо, все добре.
Не вірте цим хайпам,
Поїхали!
Так, ну, спасибо вам велике.
ми за вас.
До побачення. <laughs> А, зайчик.
На всіх напісяти і накакати. Ви краще.
<laughs>
О, це моя.
Здрасте.
Світулька, а можна з вами сфотографувати?
Га. Конечно, можна. Ну, як красунь.
Боже, а вони не вірили, що ви тут є.
В смысле не вірили? Вони що?
А ми вас любимо, на, фотографіруй.
А, як це ви не вірили? А де я должна бути? Диви, які гарненькі.
Боже, Світуля, а ми знали, що ви в Одесі є.
А. Та я вже тут красуня.
А ви вже тут. Боже, я вас люблю. Света, я вас люблю. Я вас люблю.
А, чудо.
Боже, це любов.
Гарні?
Це любов. Це любов. Просто ми вас обожаємо. Знаєте що, Света?
М.
Що хто не говорить, но ви кращі.
Спасибо вам велике.
Ви кращі.
Спасибо.
Вообще, ми в вас віримо.
Спасибо, дівчатка.
Хай вони що не кажуть.
Хай говорить, тихо, не нервуйтеся.
Хай тут сраку, ми вас любимо.
Да, це моє. Ідіть сюди, красуні мої.
Ми вас, Света, любимо. Ой, дивіться, діти, ми вас всі любимо, Света.
Ай, красуні. Спасибо вам велике. Красунчики, йдіть сюди, давайте. А ну, гарненько, двіки. Славненькі, а?
Красуні.
А.
Опа-на, пошла.
Ага.
Опа!
Гарні? Я думаю. Ай,